Усі рекомендації в Тіктоці говорять лише про цю професійну лінійку для волосся із Єви. Ну і, звісно, я обходила сьогодні всі Єви міста, щоб її знайти.
Ну
Якщо ви думали, що я не знайшла, то ви погано мене знаєте. Да, дівчатки, цю рекомендацію я побачила декілька днів тому і спеціально не мила голову.
всі
Всі як один кажуть, що ці засоби від Hair Trend – це буквально салонний догляд, але вдома. Там багато олій, протеїнів і навіть екстракт баобабу.
там
На шампуні і бальзам маски я себе не стримувала, ну і, звичайно, взяла такий крем-спрей.
на
Це типу і термозахист, і незмивний догляд, тому будемо тестити.
це
Не хочу більше махати тут перед вами грязною головою, тому біжимо мить її. Моя основна проблема восени – це волосся дуже сухе, особливо на кінчиках. Ну і, звичайно, до догляду із Єви для волосся я ставлюсь трошки скептично. Бо загалом я витрачаю дуже багато грошей, щоб мені допомагало хоч щось з цією проблемою.
бо мою
Моя оцінка буде об'єктивною, бо я вже знаю, як має виглядати моє волосся, якщо засоби були дійсно класні. Що я одразу помітила, так це те, що після миття волосся стало якесь дуже важке і м'якеньке.
ними.
А ось ці незмиваючі спрейчики взагалі зводять мене з розуму, я їх обожнюю. Я думаю, уже на відео видно навіть в мокрому стані, які вони блискучі і легко розчісуються.
Я мені
Мені самій уже не терпиться показати вам результат, тому давайте швиденько сушиться і будемо дивитись. І якщо чесно, мені просто хочеться пищать від щастя, дівчатки.
к
Дивіться, що ці засоби з Єви наробили з моїм волоссям. М'якеньке, розсипчасте, пахуче і взагалі не сухе на кінчик. Тому якщо ви зараз в пошуках класних засобів на осінь, це мій щирий рекомендаціон.
ка об
Обов'язково скріньте або зберігайте це відео і спробуйте. І я б радила не ігнорувати вам цей спрейчик, бо після нього волосся капець як пахне та блистить.